У висотному будинку біля станції метро жив собі хлопчина гарний, у якого все гаразд. Поважали всі Антона, бо усім робив добро і тому, що був здоровим і веселим повсякчас. Тільки грати раптом Тоші стало ні з ким у дворі. Захворіла вся команда, як погано дітворі. І Антон питає маму.
А чому здоровий я? А в Миколи захворіли Толя, Вася, вся сім'я.
Любий мій, сказала мама, щеплення ти всі зробив. Це тому, що треба слухать все, що лікар говорив.
Син до лікаря прийшов, запитав Антоша.
Щеплення я всі зробив. Хлопчик, я хороший.
Відповідь була проста, лікар так сказала.
Щоб прожити літ до ста, треба знать чимало. Харчувати, щоб рости, одягатись тепло, закалятися завжди, не боятись щеплень. Бо хвороби тут як тут, чи зима, чи осінь. У лікарні друзі ждуть, що без щеплень досі.
Віруси неначе стріли. Ваші діти захворіли? А тепер у них ангіна, пневмонія, менінгіт, кір, краснуха і отит. Десять ночей підряд лікують дівчат та хлоп'ят. Пігулками, гіркими мікстурами, ін'єкціями та процедурами. А матусі побиваються та сльозами обливаються. Кажуть їм, з ким не трапляється. Чи матуся чиясь без страждання згодиться віддать на лікування доньку чи сина до лікарні? А могли би жити гарно, треба щеплення зробить. Разом бігали би, грались, веселились кожну мить.
А прищеплюватись треба. Це не розкіш, це потреба.
Щеплення робити треба і дорослим, і грудничкам, а без щеплень, як не митим, сором, сором, сором вам.
Так хіба не всі вважають? Завжди винятки бувають.
Ось, наприклад, тьотя Липа любить говорити.
Це від щеплень вся зараза, це від щеплень слабкість. А не прищеплюйтесь ні разу. Щеплення – це гадість. Захищатись будем вічно, як в часи середньовіччя, у святу неділю, заговором, зіллям.
Балачки та теревеньки розбиваються ущент, коли голосно лунає науковий аргумент.
Ні, без щеплень страшно жити, бо малі ж беззахисні. Треба діток захистить вояками справжніми. Лиш побачивши здаля окупанта військо, макрофаг сигнал дає – вороги вже близько. Кров'яні клітини сміло стануть, як солдати. Лімфоцит плюс антитіло вміють воювати. Збудника оточено і хворобу знищено. Від інфекції вже точно діточок захищено.
А тепер скажу я вам просто і без скромності. Так тримать, імунітет в бойовій готовності.
Мегаполісу галас, дворів лабіринти, на горищах, в провулках, в підвалах, вздовж сміття у повітрі хвороби й бацили. Це розплідник, хворобна навала.
Тож полиште всілякі розмови. Я про щеплення все розповів. І повторюю знову і знову. Це з дитинства потрібно усім.
І дорослим, і малечі зі здоров'ям жити легше. Навіть плюшевий ведмідь це вам може проривіть.
Пам'ятайте кожну мить. Треба щеплення зробить.